Історія життя та кохання Олександра Берези і дружини Альони. Із книги Наталії Хамоуди «Соло надірваних струн». Том четвертий. Херсонщина. Очі неба блакиті ввірвалися щастям в мій спокій. Запалали там зорями, впавши зі мною в ту синь. Круговерті подій танцювали танок синьоокий, що у серці залишив свій слід почуттів надглибокий. З ним долаю життя, починаю й закінчую день. Марія Дребіт Голодрига. Зовсім недалеко від Чорноморської затоки в селищі Роздольне, метрях у трьохстах від води, розташований дитячий табір «Веселка». Мальовнича природа огортає табір з усіх боків, адже він розташований у самому серці парку. Ошатна забудова, зручні кімнати, дитячі ігрові майданчики, квітучі клумби, що радують око з ранньої весни до пізньої осені. Тут сосни і ялинки, клени і дуби, квітучі кущі, а птахів не злічити. Їхній спів з самого ранку лунає над зеленими чубами дерев, не табір, а рай земний. Ранкове повітря таке чисте, що, як кажуть, хоч ножем ріж. А аромати квітів і трав дурманять і ваблять до себе кожного, хто бодай раз тут побував. Не дивно, що гостей та відвідувачів у таборі завжди було вдосталь. Альона, молода русоволоса дівчина, щоранку приходила до табору як на свято. Працювати там для неї було суцільним задоволенням. З найпершого дня, лиш тільки переступила ворота закладу, відчувала, що це місце затримає її надовго. Щоразу дівчина знаходила чим милуватися і чому дивуватися. І це не тільки природа. Альона дуже любила дітей і щодня з задоволенням проводила з ними час. Відчинивши двері гральної зали, дівчина заходилася упорядковувати деякі речі, що залишились зі вчорашнього дня в безладі, та протирати комп'ютери, коли у двері тихо постукали. «Привіт трудящим!» Як і щоразу, жартуючи, привітався дільничий табору Сергій. Ти, як завжди, пунктуальна. Ну, ти ж знаєш, що я не люблю запізнюватись, розкладаючи книги на полицю, відповіла Альона.
А ти чого байдикуєш? Та, товариша виглядаю. Обіцяв приїхати. Твій товариш підліток, пожартувала. Приїде, тоді й побачиш, всміхнувся хлопець. Ти не проти, якщо ми тут у тебе трохи пограємо? А мені що? Знизила плечима дівчина. Ви ж не до мене додому прийшли. Лиш би ваше грання твоїй роботі не зашкодило. Все буде добре, дякую. Моргнув оком та й вийшов за двері. Не минуло й півгодини, як Сергій знову з'явився у дверях. Альонка, ти тут? Заходь, Сергію, відповіла з іншої кімнати. Де ж мені бути? Я не покидаю свого робочого місця, на відміну від тебе. Знайомся, це мій друг Саня, пропускаючи повз себе незнайомця красеня, голосно промовив Сергій. Олександр, подав дівчині руку хлопець. Альона, скромно відповіла. Ну, ви тут грайте, а я кави заварю. Каву будете? Не відмовимось, разом відповіли хлопці. Альона заварила ароматної кави, розлила у філіжанки і піднесла до столу, де хлопці голосно клацали клавіатурою комп'ютера і щось активно викрикували. Ви чисто як діти, зауважила вголос. Всі ми діти в душі, підвівши погляд на дівчину, відповів новий знайомий. Адже це не так уже й погано. Тієї миті Альона помітила глибину його погляду. Очі у Сашка були блакитні, як небо у жнива, волосся світлим, як стигла пшениця. Правильні риси обличчя і надзвичайно тепла усмішка миттєво вразили дівчину. А ви з Роздольного? Запитала, аби лише продовжити розмову. Раніше я вас тут не бачила. Ні, усміхнувся. Я з Каланчака. Він у нас міський, вколов товариша Сергій. Та ну тебе, засоромився Сашко. Хіба ж то місто? Таке собі ес ем те. Ну, але й не село, доводив своє Сергій. Так, і Роздольне також не село, то є селище. Чого прибідняєшся? Альона дивилася на хлопців з усмішкою від думки, що якими б вони дорослими не були, по душі точно діти. Чи то, може, перед нею заграють? З цієї розмови всі дружно посміялися. Хлопці продовжили грати, а Альона ненадовго покинула приміщення. Класна дівчина, казав Сашко, як тільки вона зникла за дверима. Сподобалась? Хитро примруживши око, запитав Сергій. Сподобалась, але якщо в тебе на неї якісь плани, то я відступлю, серйозно по-чоловічому відповів Сашко. Я б ніколи не глянув на дівчину друга. Ти мене знаєш. Знаю, знаю. Ні. Планів у мене на неї немає. Ми просто колеги по роботі, не більше, відповів Сергій і запропонував.
Завтра в Роздольному дискотека, Альона точно буде. Приходь, це твій шанс. А я візьму та прийду, радо погодився Сашко. Серпневий вечір погасив денну спеку, з затоки повів прохолодний бриз. Небо було синє-синє, рясно всипане яскравими зірками. На літньому танцювальному майданчику голосно лунала музика. Вже тричі повторювали кабріолет Успенської і стільки ж у Купника сім-сім. Ще здалека Сашка вразив несмак дешевої попси. І, підійшовши до хлопчини, якого і діджеєм було важко назвати, вручив йому касету. Цю постав. Добре, згодився хлопчина. За кілька секунд на майданчику залунали звуки малознайомої зарубіжної мелодії. Погасло яскраве світло. Натомість засвітилися різнобарвні ліхтарики-зірочки, що додавали атмосфері вечора шарму й романтики. Хлопці почали запрошувати до танцю дівчат. Сашко поглядом відшукав у натовпі Альону і собі запросив її до танцю. Повільно, крок за кроком, рух за рухом, вони все більше наближалися до виходу. А коли музика стихла, відійшли в сторону під креслате дерево. Там і зупинилися. «Ти мені дуже сподобалась, ти мені також», – несміливо відповіла, опустивши погляд. «Може, погуляємо?» «Давай». Вітерець ставав усе прохолоднішим. Сашко помітив, що дівчина трохи замерзла. Скинув свого піджака й накинув їй на плечі. «Мені не холодно», – засоромилась. «Холодно, холодно. Бракувало тільки, щоб ти простудилася». Турбота Сашка вразила Альону. Досі про неї ніхто так не піклувався. Це було дивне відчуття, але водночас і дуже приємне. Що більше спілкувалися, то більше дівчина відчувала, цей хлопець щосекунди все глибше проникає в її серце. Сашко відчував аналогічне, тому й не відпускав руки дівчини навіть тоді, коли вони вже більше години простояли біля її оселі. «Мені пора», – вкотре попросила Альона. «Не йди, постій ще хвилинку», – благав Сашко. «Ти знаєш, де мене шукати», – усміхнулася, скидаючи з плечей піджака. «Дякую, що провів і не дав замерзнути». Вдячний за чудовий вечір, прошепотів услід. Альонка пішла до дверей, а Сашко ще стояв і стояв з надією, що ось-ось в її вікні загориться світло і він ще раз зможе побачити у ньому її постать.
Час летить надзвичайно швидко, так злетіла й осінь. З табору давно роз'їхалися останні гості, попрощавшись із дівчиною до наступного сезону, в надії зустрітися знову. До важливих змін у житті Альони залишилися лічені дні, і тоді ніхто ще не знав, що до табору працювати вона більше не повернеться. Грудень у приморській зоні не щедрий на сніги, але там і без снігу панує своя зимова романтика. Море стає синім-синім, шумить якось незвичайно і гучно вдаряється масивними хвилями об береги. Саме під шум морської хвилі Сашко зробив Альоні пропозицію. «Перебирайся до мене жити, кохана. Ну, що ми як діти, скільки можна?» «Я не знаю», – вагалася дівчина. «А що скажуть батьки?» «Батьки самі мені спокою не дають. Проси та проси Альонку переїхати до нас. Вони після знайомства просто захопилися тобою». «Я подумаю», – відповіла дівчина, а самій хотілося кричати від щастя. Альона й справді раділа. Як і Сашко, вона вже не бажала жити окремо від нього. Хотіла засинати і прокидатися разом, ділити ночі і світанки, разом пити ранкову каву і проводжати коханого на роботу. Усі сподівання невдовзі здійснилися. Разом жили, все по господарству робили також разом. Працювати Альона влаштувалася сестрою господинею до лікарні. І їм було легко разом. Між ними не було сварок і суперечок. Одружилися в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а вже у листопаді раділи первістку, донечці Анастасії. Жили власним господарством, хоча батьки, звісно, допомагали, адже молода сім'я мала багато потреб. Сашко не міг натішитися донечці, першому зубчику, першим крокам, першому слову, першому віршику, вивченому на пам'ять, чи власноруч створеному малюнку. Він проводив багато часу з дитиною, навчав її всьому, що знав сам, бо в житті все може пригодитися. Настуся також не відходила від татуся ні на крок. Він був для неї надто важливою особою, її охоронцем, її порадником, її вчителем. У дві тисячі шостому році, саме після зимових свят, двадцять другого січня, народилася друга принцеса родини Берези, донечка Анночка. Сашко ані трохи не засмутився, що не хлопчик. Звісно, як кожен татусь, він мріяв про сина, але радість від народження доні також була безмежною.
Альона з Сашком проживали друге батьківство, як казку. Чоловік у всьому допомагав, аби дружина могла більше часу приділяти дітям. А у вихідні, щоб трохи розвіятися від буденності, збиралися з кумами на природі. Сашко не любив пустих компаній, де зміст зустрічі полягає тільки у випити. Ні, він любив проводити час весело і корисно, ловити рибу, збирати гриби чи просто погуляти лісом і помилуватися природою. А коли не було бажання нікуди їхати, чоловік з доньками давали матусі можливість відпочити, беручи на себе приготування вечері. Такі романтичні вечори в колі сім'ї у них бували частенько. Я картоплю з м'ясом запечу, а ви, дівчатка, салат зробіть. Пояснював дітям план роботи Сашко. Я допоможу, озивалася з кімнати Альона. Ми самі впораємось, заперечували дівчатка. Отож, стверджував Сашко, нас тут ціла команда, а ти відпочинь. За тією вечерею ніхто й подумати не міг, що ранок розбудить їх звісткою про мобілізацію Сашка. двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Береза був призваний на навчання до міста Десна. Звідти й почався його військовий шлях. Він прийняв мобілізацію достойно, навіть гордо. Хто, як не я? Прозвучало запитання на сумний погляд дружини, в якому Сашко зміг прочитати мольбу «Не їдь». Він поїхав до Чернігова у Десну, а через місяць вже був переведений до Миколаєва в сімдесят дев'яту О Д Ш Б Р, де став командиром другої роти шостої аеромобільної бригади. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року звідти вирушив у зону АТО. Прослужити довго Сашкові не довелося. Він загинув при обороні Донецького аеропорту двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Всього два з половиною місяці війни Олександра Берези. Війни за праве діло, за волю України, за свободу слова та прав для своїх донечок, за ту державу, в якій мріяв пожити сам, і щоб надалі там жили його нащадки. Але не судилося. Додому повернувся в труні. Життя після смерті чоловіка у нас не дуже, зізнається пані Альона.
Ми з донями живемо одна заради одної. Я працюю кухарем у Каланчацькій шкільній їдальні, куди прийшла ще після народження старшої доні Настусі. Вона у дві тисячі п'ятнадцятому році закінчила школу, вивчилась на фельдшера і працює в нашому ес ем те на швидкій. Молодша закінчила восьмий клас. Впоратися з труднощами нам допомагають волонтери. Анночка часто їздить відпочивати, відвідує різні цікаві місця. Херсонське соціальне підприємство «Оберіг» морально нас підтримує. Хочу їм щиро подякувати за підтримку сімей загиблих героїв.